чотири з половиною тисячі доларів на книзі, яка навіть не має тексту, і таку книгу може створити навіть дитина. В цьому відео я покажу вам цю тему і покажу покроково, як ви можете створити таку книгу вже завтра. Так, е, давайте перейдемо на Amazon, е, пропишемо Sudoku for Adults. Спочатку ми подивимося вже існуючі книги, е, як вони продаються, щоб зрозуміти, на що ми, ми можемо розраховувати. І далі я вам покажу, як ви можете створити е, подібну книгу. Так, переходимо, е, дивимося на книги на цю тему на Amazon. Давайте відкриємо ось цю книгу, вона бестселер, вона коштує дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто це ціна, при якій там досить непоганий роялті, тобто досить непогана комісія з продажу, яку отримує автор. І давайте порахуємо, скільки ж ця книга м, продається. В неї показник продажів bestseller rank три тисячі триста дев'яносто три. Є спеціальний калькулятор, куди ми можемо цю цифру ввести і отримати приблизну кількість продажів. Приблизна кількість продажів п'ятдесят дев'ять. Тепер ми можемо за допомогою другого калькулятора порахувати, скільки ж це буде в доларах. Тобто скільки доларів з однієї продажі отримує автор даної книги. Для цього нам потрібно знати кількість сторінок сто тридцять дев'ять, формат книги вісім з половиною на одинадцять і вартість книги дев'ять дев'яносто дев'ять. Вводимо ці дані сюди. сто тридцять дев'ять, дев'ять дев'яносто дев'ять і формат вісім з половиною на одинадцять. два долара шістдесят, два долара шістдесят три цента отримує з однієї продажі автор цієї книги. Відповідно, помноживши приблизно на шістдесят, ми отримуємо приблизно сто п'ятдесят доларів, якщо шістдесят помножити на два з половиною. Далі, тобто це в день отримує дана книга, сто п'ятдесят доларів в день отримує автор даної книги. Книга продається з тридцятого травня, відео ми записуємо в кінці липня, тобто книзі фактично два місяці. Два місяці. Так, давайте подивимося, як вона виглядає всередині. Нажимаємо Read Sample і дивимося. Спочатку у нас йдуть короткі інструкції, як зробити цю книгу. І далі фактично у нас кожна сторінка – це декілька ось таких табличок, в які, ну, скажімо так, зашиті цифри, і потрібно довписувати недостаючі цифри відповідно до інструкції. Ось, і ми бачимо, що на одну сторінку у нас по чотири, по чотири судоку. Є різні рівні, є легший, важчий. От, Sudoku Puzzles, зараз секунду. Тут десь було написано, по-моєму, ну, так, видно, Sudoku Easy. Тобто перше, перший розділ книги йде Sudoku Easy, потім Sudoku Medium і так далі. Як ми можемо створити таку книгу?
Фактично, вам потрібен тільки онлайн-генератор, який допоможе вам е, створювати такі таблички. Е, є такий сервіс, який називається Two Line Prints. Е, ми ним користувались, користуємось, коли створюємо подібні книги. Він платний, коштує п'ятнадцять доларів на три дні, але цього достатньо, щоб зробити одну книгу. Якщо постаратись, можна навіть дві-три зробити. Отже, переходите на сайт, реєструєтесь, проплачуєте платний тариф, і тут можете вибирати. Вибираємо Sudoku і бачимо нашу, наш генератор. Що нам тут потрібно ввести? Нам тут потрібно ввести е, назву, якщо потрібно якусь назву вводити. Далі формат у нас вибраний дев'ять на дев'ять, тобто такий стандартний, як ми бачили. Е, фактично з налаштувань тут можна налаштовувати тільки е, розмір, е, вірніше не розмір, а колір ось цих ячейок, е, границі, колір границь е, і так далі. Все, більше тут налаштувань особливо ніяких немає. А, також ми можемо вибирати, скільки на сторінку ми хочемо е, ось цих е, табличок. Відповідно, у нас там було чотири таблички на одну сторінку. Вибираємо чотири, нажимаємо кнопочку Generate New і нажимаємо так, Sample Files for per page. Так, і нажимаємо кнопочку е, Download. Тут вибрано P D F Letter. Letter — це якраз формат вісім з половиною на одинадцять дюймів, тобто це стандартний формат для Америки, тому тут залишаємо P D F Letter. І нажимаємо кнопочку Download. Завантажуємо нашу, наші Sudoku, відкриваємо їх. Дивимося, у нас layout, тобто в нас згенерувалась фактично одна, але сам layout під чотири сторінки. Вибачаюсь, тут потрібно вибрати чотири. Тобто, коли ви вибираєте в Download Options Layout чотири per page, потрібно, відповідно, зробити, тут вибрати чотири. І е, нажимаємо ще раз Generate New, генеруємо нову. Нажимаємо кнопочку Download, е, зберігаємо наші пазли. Зберігаємо пазли, е, відкриваємо їх і бачимо тут чотири, на одну сторінку у нас чотири пазли. Тобто, фактично, це вже готова сторінка. Так, ви можете тут її якось дооформити, тобто додати якісь елементи. Ці елементи можна додати в будь-якому фоторедакторі. Photoshop, якщо вмієте користуватись, не вмієте, можете безкоштовно в Canva зареєструватись і е, там додати. І зразу ми маємо solutions, тобто Також під всі ці чотири пазла в нас є solutions. Після того, як ви створили там стільки сторінок, скільки вам потрібно, тобто е, можете підглянути у ваших е, конкурентів. В даному випадку тут чотириста два puzzles, тобто е, в нас фактично сто сторінок по е, чотири таблички. Відповідно, вам потрібно створити стільки ж, тобто сто разів повторити цю дію. Далі ви переходите, е, реєструєтесь в Canva, нажимаєте тут кнопочку «Створити», вибираєте «Настроїть розміри», тут ми вибираємо дюйми, формат у нас вісім з половиною на одинадцять. Нажимаємо «Создать дизайн». Далі, далі заходимо в загрузки, нажимаємо «Загрузить файл», вибираємо наш пазл. Він завантажився, і ми можемо його сюди перенести. Перенесли, фактично в нас готова сторінка, нажимаємо «Добавить страницю» і так повторюєте сто разів, і у вас буде готова книга. Також в кінці ви точно так само додаєте solutions, тобто вирішення даних, даних табличок, і ви маєте повністю готову книгу, вам залишається тільки створити обкладинку. Я в описі до цього відео залишу посилання на біржу фріланса Fiverr, де ви можете замовити обкладинку для вашої готової книги Sudoku. Отже, я надіюсь, ви переконались на власному досвіді, що створити таку книгу може навіть дитина. Тому, щоб створити таку книгу, вам достатньо мати лише комп'ютер, п'ятнадцять доларів для покупки платного сервісу, і ви можете вже завтра створити вашу першу книгу і опублікувати на Amazon. Тому ставте лайк, підписуйтесь, і далі буде більше корисних відео на тему Amazon K D P.